В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. 35 шкільних автобусів, добудовані школи та розширення мережі дитсадків. Із такими підсумками педагоги Рівненщини стоять на порозі нового навчального року. Перед першим дзвоником освітяни традиційно зібралися на педагогічну конференцію. Окрім здобутків, обговорили також існуючі проблеми, головні серед яких кадрове забезпечення дошкільних навчальних закладів, брак місць у дитсадочках, аварійні школи та особливості корекційної роботи та інклюзивної освіти. Водночас голова облдержадміністрації Василь Берташ переконує, попри усі недоліки йому за освітян не соромно. Детальніше Оксана Жужельська.
Основною родзинкою дошкільної освіти в найближчому майбутньому має стати славнозвісна електронна реєстрація дітей, яка має покращити ситуацію з чергами в дитсадки обласного центру. Щоправда, самих педагогів це не надто тішить. Поряд з великою кількістю дітей, кажуть, є ще й брак кадрів. Зокрема, досі в штатних розписах нема посад медичної дієтсестри та соціального педагога. Крім того, сьогодні бракує ще й музичних керівників та інструкторів з фізкультури. І це все при тому, що дитсадки сьогодні переповнені.
В області на 100 місцях виховується 126 дітей. Найгострішою проблема є в містах Дубно, Рівненському районі.
У місті Рівному у 2012 році було відкрито на базі працюючих дошкільних закладів дві дошкільних групи. А з 2009 року в місті відкрито 13 груп на 260 місць. З 1 вересня цього року відкривається ще одна група, а до кінця року у нас відкриється ще три групи в різних районах міста, що дасть змогу охопити дошкільними навчальними закладами ще більше відсоток дітей, який на даний час становить 79%.
Зі школами в області ситуація краща. Їх сьогодні нараховується 687. У 2012-2013 навчальних роках освіту в них здобували майже 143 тисячі учнів. Але і тут не все безхмарно. Попри 35 нових шкільних автобусів, отриманих за останній рік, проблема з підвезенням учнів та педагогів все ще не ліквідована. І це не єдиний головний біль освітян.
Незважаючи на щорічне зменшення кількості учнів у школах області, проблемою залишається навчання дітей у дві зміни. Показник навчання у дві зміни загальноосвітніх навчальних закладів серед найближчих сусідніх областей, які межують з Рівненською областю, зображено на діаграмі. На жаль, у нас ситуація Одна з найгірших не тільки сусідніми областями, а й всій Україні.
Одне з основних нововведень 2013-2014 навчальних років має торкнутися молодших школярів. Зокрема, Міністерство освіти і науки з 1 вересня вводить в школах додаткові предмети. З першого класу іноземна мова, з другого – інформатика і з п'ятого – друга іноземна. На місцях, кажуть, проблеми є, але обіцяють зробити все можливе, аби школярі їх не відчули. За такі старання освітяни краю отримали високу оцінку від обласного керівництва. Голова обласної держадміністрації Василь Берташ переконує, за педагогів йому не соромно і обіцяє підтримку галузі.
Є багато проблемних питань, ще 14 шкіл у нас треба будувати нові. Звичайно, таких грошей в бюджеті сьогодні немає, тому що область дотаційна. Але я хочу подякувати президенту і уряду, що кожен рік близько 300 мільйонів гривень йде на область, і ми ці всі проблемні питання вирішуємо.
Оксана Жужельська, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Портфель для першокласника отримали сім'ї Рівненщини, які перебувають під соціальним супроводом. Відтак зошити, пенали та інші канцтовари, також рюкзаки із ортопедичною спинкою у подарунок від голови облдержадміністрації отримали малозабезпечені діти із села Нова Українка, що у Рівненському районі. Також шкільне приладдя подарували першачкам із соціально незахищених сімей Сарненського району. Загалом уже до кінця тижня у рамках благодійної акції «Портфель для першокласника» подібні подарунки отримають першокласники у всіх районах області. У Березному будуть економити природний газ. Місцеве теплопостачальне підприємство закупило котел, що працює на твердому паливі. Ця інвестиція, за підрахунками комунальників, окупиться уже через 2 роки. Тим часом у райцентрі уже задумалися над тим, як використати при виробництві тепла побутове сміття. Із Березного повернулася наша знімальна група.
У цьому непоказному приміщенні знаходиться місцеве теплогенеруюче підприємство. Тепло в оселі березнівчан надходить з двох котелень. Одна працює на газу, інша на твердому паливі. Вони об'єднані в єдину тепломережу. А відтак збільшення потужностей однієї котельні дозволяє економити енергоносії на іншій. Нині держава веде політику щодо скорочення витрат імпортного газу. Теплопостачальні підприємства шукають можливість переходу на альтернативні види палива та встановлюють для цього нове обладнання. Приміром, ось цей котел придбали у Житомирі. І хоча його монтаж ще триває, березнівські комунальники вже порахували, скільки грошей їм вдасться зекономити.
Економічний ефект згідно розрахунку за рік складає по газу, це економія газу в розмірі 130 тисяч кубічних метрів газу. На сьогоднішні ціни на газ в грошовому еквіваленті близько 270 тисяч гривень в рік.
В цей бункер будуть завантажувати сипуче паливо. Тобто уся місцева сировина, а це тирса, щепа, кора та торф, підуть у діло. Крім того, це місцеве паливо набагато дешевше від газу. Подібним шляхом, до речі, вже давно рухаються у сусідній Польщі.
Бачимо тут дуже добру економічну політику влади району. Обігрів газом дуже дорогий. Користуватися тим, що район має у достатку, тобто деревом, дуже правильно.
У Польщі з відходів деревини спочатку роблять брикети, а вже тоді їх спалюють. У Березному вважають, що формування брикетів справа затратна. Тут твердять, що тирса та щепа горять так само, як і брикети. Загалом новий котел обійшовся місцевому бюджету у понад 430 тисяч гривень. Проект має окупитися за 2 роки. На черзі заміна ще двох котлів. Не виключено, що в подальшому їх будуть модернізувати, адже місцева влада замислилася над тим, щоб спалювати у топках побутове сміття.
Ми виграли грант по створенню нового сміттєзвалища, тобто це буде комплексна робота по створенню нового сміттєзвалища, по створенню всіх умов, які для цього які необхідні, і це паралельно потягне за собою процес роздільного збирання сміття.
Спалюватимуть виключно нетоксичне сміття. Однак насамперед на підприємстві встановлять фільтри, аби викиди не потрапляли в атмосферу. Людмила Васюха, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Південну чудотраву навчилися вирощувати селяни нашої області. Відтак останнім часом навіть на піщаних ґрунтах їм вдається отримувати непогані врожаї кормових культур. Саме це, а ще заміна стада на високопродуктивне, кажуть у департаменті агропромислового розвитку, дало можливість суттєво підвищити надої молока та збільшити приріст у м'ясному стаді. Як це відображається на розвитку господарств, дізнавалася Галина Баранчук.
Ось цю однорічну кормову рослинну культуру з роду сорго вирощували раніше лише на півдні України. Цього року в господарстві Розвальське на Острожчині їй відвели 10 гектарів. Селяни називають її по-своєму.
Суданська трава. Ви знаєте, що я можу сказати про неї? Вона, з одної сторони, вона є дуже дешева в тому розумінні у вирощуванні.
За добу суданська трава виростає на 7-10 сантиметрів. Тому на цих посівах корови можуть пастись з весни до заморозків. Тоді як звичні у наших широтах трави пропадають уже в кінці серпня.
При розумному використанні як пасовища, можна 3 рази на рік випасати на ній корови.
А стадо у господарстві чимале, понад 1000 голів. Є тут і бички, і корови. Раціон намагаються підібрати різноманітний. Окрім зеленого корму, дають і мелясу, і макуху, гриз, і концентровані корми. Тому і віддачу мають.
Нараховується 322 голови корів.
Із 322 корів нараховується 287 корів – це чорноряба молочна, і 35 корів м'ясного напрямку, абердин-ангуська порода. Доїмо на даний час 15 літрів на фуражну корову.
Загалом же в області в господарствах та приватних обійстях утримують понад 200 тисяч голів великої рогатої худоби, з них половина – молочне стадо. І неабияке. Так, чимало господарств, працюючи з племзаводами, зуміли виростити високопродуктивне поголів'я. А ще навіть у північних районах на піщаних ґрунтах мають непогані врожаї кормових культур. Навчились у господарствах і їх консервувати. І нині вперше за останні роки, кажуть в департаменті агропромислового розвитку, селяни більшості районів змогли досягти непоганих надоїв молока.
У нас 10 районів доять більше 10 кілограмів, від 10 до 18 кілограмів молока на корову сьогодні.
Обігові кошти з продажу молока і м'яса селяни можуть використовувати для обробітку ґрунту та сівби озимини. Однак грошей все ж мало, адже м'ясо доводиться здавати приватникам аж на Київщину, а молоко, хоч і трохи виросло в ціні, та все ж не доганяє за вартістю мінеральні добрива. Та попри все, саме тваринництво дає можливість більшості сільських господарств зараз триматися на плаву. Галина Баранчук, Назар Мідріган, Денис Коломиць, інформаційна програма «День».
Головний режисер телеканалу РТБ Анатолій Бабак отримав почесне звання «Заслужений працівник культури України». Указ про це підписав президент України Віктор Янукович. Вітаємо колегу! А загалом з нагоди Дня Незалежності державні нагороди та почесні звання отримало шестеро рівнян. 28 серпня православні та греко-католики відзначають одне із найбільших і останнє у річному колі великих свят – Успіння Пресвятої Богородиці, або за народною назвою Перша Пречиста. Успіння – кінець земного життя Богородиці та піднесення її на небо. Сьогодні у церковних храмах відправляють Єрусалимську утреню. Подібне роблять ще лише раз у рік у Страсну п'ятницю. Для селян здавна перша пречиста – це завершення жнив і одноіменного посту, а значить пора весіль. Ще кажуть, що після цього свята дівчата роботи вже практично не мають, тому і можуть виходити заміж. Успіння – це також початок молодого бабиного літа, яке триватиме до 11 вересня. А ще за переказами і спостереженнями кажуть, якою буде погода на першу пречисту, такою буде і вся осінь. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!